Зловмисника, який напав на шістдесятичотирирічного тернополянина та відібрав у нього майно, затримали оперативники карного розшуку. За вчинений злочин підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що близько двадцятої години тридцять хвилин невідома особа завдала тілесних ушкоджень потерпілого та відкрито викрала у потерпілого мобільний телефон.
З'ясувалося, потерпілий пізно ввечері повертався з роботи додому. Раптово до нього з-за спини підбіг зловмисник та збив з ніг. У ході оперативно-розшукових заходів співробітники відділу кримінальної поліції Тернопільського райуправління поліції спільно з оперативниками обласного управління карного розшуку встановили особу нападника. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Тернополя. Хлопець вже раніше був судимий за крадіжки. Чужий телефон він продав.
Тернополянину оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час досудового розслідування суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.